Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для водоліїв на квітень 2024 року. Побачимо, що чекає водоліїв, які будуть для них поради. Для водоліїв квітень буде місяцем навчання. Це може бути як якісь курси по саморозвитку, можливо, якась нова дуже захоплива книга, яка їм сподобається, їх прямо захопить. Але паж жезлів – це паж, який вчиться. Крім усього, паж жезлів також може нести якісь новини. А новини можуть бути пов'язані з якимись хорошими проєктами. В основному це новини якісь бізнесового характеру. Також у квітні буде відчуття якогось такого бажання поміняти все, що є наразі, і, можливо, піти за покликом цього пажа жезлів, який принесе якусь хорошу новину. Можливо, це якраз буде новина щодо зміни місця роботи, або зміни місця проживання, або новина, яка допоможе вам просто поміняти обстановку навколо себе. Бо ця карта говорить про зміну обстановки. Тобто, якщо ми кажемо в поєднанні про ці карти, то новини або якісь зміни будуть стосуватися можливостей поміняти щось навколо себе, при тому досить кардинально поміняти. І бачимо карту юстиції, це карта, яка говорить про якісь такі дуже справедливі саме для вас речі, які от саме коли вам доведеться або відстоювати свою позицію, або говорить також, що у вас можуть бути якісь юридичні питання. І ось саме тут ув'язується, якщо ви отримаєте новини по цьому пажу, якісь пропозиції щодо зміни вашого якогось укладу життя, це може бути нова робота, нове місце проживання, то вам потрібно буде улагодити і юридичну частину цього питання. Тобто це може бути договір про працевлаштування, оренда нової квартири, договір оренди, тобто можуть бути якісь юридичні питання. Також у квітні буде якась, із цими, от ми вже бачимо, вимальовується історія, так? І далі карти нам кажуть, що оця історія, яка почалася, ось вона там зміни триває, так? Вам буде здаватися, що це не зовсім от прям те, що ви хочете. Тобто, ну, можливо, не зовсім та робота, не зовсім та квартира. Ну, такі якісь пропозиції приходять від цього пажа, які вам не дуже подобаються. Хоча, насправді, ну, це не якісь там прям ризикові проекти. Ні, просто от вам чомусь вони будуть не дуже до вподоби. Спитаємо, що в зв'язку з цим порадять карти. А карти радять покладатися на своє відчуття ситуації. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ці пропозиції і можливості, які у вас з'явилися, допоможуть вам завершити, от прям те, що ви очікуєте, да, тобто вони вам, от ви ніби розумієте, що воно якесь не таке, да, от щось вам тут не подобається. Але разом з тим, якщо ви відчуваєте, що це етап вашого життя, який потрібно пройти силою волі, щоб рухатися далі, тому що карта світ – це карта, ну, повного циклу, завершення, то варто це зробити. Загалом карта світ дуже хороша карта саме для завершення якогось старого етапу життя, ось як на цій карті, і початку нового етапу життя. Тому в квітні у вас є шанс почати життя з дуже хорошої, нової, чистої, приємної для вас сторінки.